На Черкащині офіційно стартувала жнивна кампанія. Другий сезон жнив в умовах повномасштабної війни відзначили за стародавніми традиціями. Захід організували на Канівщині на полі однієї з найбільших агрофірм Черкащини ТОВ ен ве еф «Урожай». Також у межах заходу підтримали і Збройні сили України. Більше знає Владислав Бедринець.
Ти сьогодні вперше по- на, на обжинках?
Так.
Скажи, можеш поділитися враженнями?
Е, Я знала, що хліб вирощують, але щоб скільки людської праці, дуже класно, скільки людей тут стараються, дуже цікаво.
Цікаво на святі, яке відкрило офіційний початок жнивної кампанії, було не лише дітям. Традиційний для аграрної Черкащини захід містив незвичайні елементи. Тут кожен міг спробувати на собі особливості роботи в полі, як у давні часи. Ті, хто наважився взяти в руки косу та ціп, змогли відчути всі переваги сучасної техніки.
Серпи, коси, це все воно було. Не так, як зараз техніки, дай Боже. І я це дивлюся, і мені плакати хочеться, як наші бабусі, мами, діди працювали жорстоко. Вони були воли, вони були коні в упряжці. А тепер зовсім інший час. І дай Боже, щоб так і було.
Розпочали зажинки з офіційної частини. Запрошені на захід керівники обласної влади відзначили найкращих працівників агросфери. Почесними грамотами Черкаської обласної військової адміністрації та обласної ради нагородили від агрономів до механізаторів. У цей час вклад кожного в них в економіку країни є неоціненним.
Аграрна справа, вона не з легких. І роблять її дійсно справжні, мужні, сміливі і, саме головне, ризиковані люди. Тому що добитися правильного врожаю без відповідного ризику і від, без відповідного, без відповідного вкладення своєї душі і фізичної, і духовного такого натхнення, мабуть, це, очевидно, ні до чого не призведе.
У межах заходу господарі свята передали захисникам автомобіль. Найближчим часом машина допомагатиме воїнам виконувати бойові завдання на сході.
Дуже якісне авто, таких авто передали, як додав Ігор Іванович, дуже багато. Вона дійсно допомагає хлопцям там на передовій.
Щирими українськими народними піснями надихали гостей свята працівники місцевих будинків культури. На добру справу аграріїв благословила і українська церква. До врочистої молитви приєдналися всі учасники свята.
Всіх наших аграріїв, благослови їх, Господи, і ангела-хранителя пристав до цієї благої справи, щоб вони охоронялися ним, настановлялися і звершували справу свою благу.
На сьогодні аграрії вже обробили понад дев'ять з половиною тисяч га полів. Погода сприяє. Перші результати теж додають оптимізму. Середня урожайність становить п'ятдесят одна ціла дві десятих центнера з гектара. Це перевищує торішні показники. І хоча початок року був непростий, та аграрії обіцяють, що зроблять все можливе, щоб Україна та її закордонні партнери були з хлібом.
Скільки потрібно буде, скільки будемо віддавати. Тому що на сьогоднішній день Е, Ми всі розуміємо, що ми працюємо для перемоги, а хліб – це наша безпека.
А доведений план?
Це наша безпека. Е, План поки що не доведений, тому що на сьогоднішній день в Україні хліба вистачає. Це те, чому ми сьогодні всі тут і зібралися, щоб не було в людей ніякої паніки в тому плані, що у нас не вистачить хліба чи в нас буде голод. Не буде в нас голоду, хліба вистачить.
Зажинки відкрили сезон важкої праці для хліборобів Черкащини. Його важливість для нашої аграрної країни складно переоцінити, особливо в період війни. Владислав Бедринець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».